Привіт. Я забув, який сьогодні день. Можливо, 113, а можливо, 112. Не знаю. Живіт болить. 11 число. Мало бути 10, пів перша година ночі, вже не так пізно, як колись, але все одно ще пізно. Коротше, що, сьогодні прокинувся теж доволі пізно, але не надто. Типу, о першій годині <laughs> не надто, не знаю. Чо, снився сон прикольний. Там щось, якісь головоломки, треба було тікати. У нас була ціла, ціла група людей. Я з парочкою моїх друзів. Перший рівень там, типу, все нормально. Ми мали втікти. А далі, на второму, там, де треба було знайти вихід, ми його не знайшли. Тільки потім я знайшов якусь ручку, посвітив за допомогою, ну, ультрафіолетового. Посвітив за допомогою неї на стіну, побачив, що там вихід, це не вихід, але є вихід, де зірочка і сердечко. І я показую. І ми чуємо гул, що щось приближається. Я розумію, що все, капець, мабуть, треба це його. От, що все, ми вже просрали, ми нічого ніде не знайдемо, я вже розгубився, думаю, де ж воно може бути. І кажуть, тікай, тікай. І, коротше, по ітогу ми сховалися в шафі в якійсь. Я сховався, хтось там ще сховався. Далі побігли. І на цьому моменті я прокинувся, на жаль. Це реально був цікавий момент, бо цей гул, мабуть, був не дуже добрий. Так. Мені було б цікаво подивитися, що було б далі. Але так вийшло. Щось мені ще приснилось. Але я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Але згадав декілька інших снів. Прикольні були. Може, взагалі вони мені приснилися тільки сьогодні, а у мене вже таке відчуття, ніби вони мені снилися дуже давно. Не знаю, бо я сни не відстежував. От. Ну, а далі я просто зранку вимився, помився, трохи подивився відео, попив чаю, і мені написала сестра, попросила велик поремонтувати. Ну, скоріше спитала, коли я його поремонтую, бо написала, що в п'ятницю чи щось таке. Я їй сказав, що прийду, починю, по ітогу. Да, накачав велик, перевірив, там нічого не пробито. Але, мабуть, просто вже шина ця. Міна.
Мабуть, шину. Стерлася. Да. Стара. Ну і далі зварив собі рису з бульйону. Рис якийсь такий собі вийшов, суп мені більш подобався, але вже як є. Мабуть, картопляний суп було би прикольніше зварити, але ну чисто картопля. Щоб там було прям багато-багато. Можливо, якось потім. Готувати важко. Ну, тобто довго. Не важко, а довго. Так, окей. Потім поприбирав в кімнаті, помився. І от сижу собі чилю. Сьогодні апнув 70 тисяч кубків Brawl Stars. Чекаю нового бравлера, щоб можна було забрати ще гіперзарядний стардроп. І апнув Поко на 1050, щось таке, 1060 кубків. Дінамайка на 1017, мабуть, не пам'ятаю. Щось таке, коротше. От. І зараз хочу подивитися фільм. Викладу відео. Буду відпочивати. Сподіваюсь, що сьогодні з'являться в мене сили, щоб не відпочивати. <laughs> Да. Так от. Ну, коротше, мабуть, на цьому все. Да. Да. До завтра. Бувай. Бувай.